У твоїх крилах моя сила. Мама загиблого героя України Степана Тарабалки, засновниця оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» Наталія Тарабалка презентувала авторську книгу «Про слово, яке лікує». Наш наступний матеріал.
Серце сина помістилось у шматках, остатках мого.
Син Наталії Тарабалки, пілот АС, Герой України Степан Тарабалка і на обкладинці, і у віршах, і на ілюстраціях. Він загинув тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в небі над Житомирщиною під час бойового вильоту. Втрата сина розділила життя жінки на дві половини, та пані Наталя не опустила рук. Біль втрати трансформувала у допомогу ветеранам та військовим. Так заснувала оздоровчий центр «Тепло крилатої душі». Розрадою стали і вірші.
Це швидше всього не про, знаєте, не про така ж творчість, як про те, як на рядках вилилися смуток, втрата, переживання, хвилювання і відновлення, мотивація. Навіть такі думки вголос можна сказати, які ти не завжди скажеш комусь, але завжди напишеш на листку.
Поезії і проза Наталії Тарабалки швидко знайшли шанувальників. Цьому допомогли соцмережі, ділиться жінка.
Я зрозуміла після того, як я от зразу виставляла рядки у Фейсбук, коли люди коментували, що їм це потрібно було в той чи інший момент, я розуміла, що це дано мені не тільки для мене, бо я навіть не пам'ятаю ні жодного свого вірша на пам'ять. Я зразу, та знаєте, як то приходила інформація, я її викладала в Фейсбук, і я розуміла, що це для когось, для того, для чиєїсь підтримки. Ми, я з багатьма людьми познайомилася через мої вірші, які торкнулися їх глибоко. І я вдячна Богу, що знайшлися люди, які допомогли втілити цю, ці рядки на папір.
Серед таких людей журналістка, головна редакторка газети «Вільний голос» Валентина Близнюк. Саме вона стала упорядницею дебютної книжки Наталії Тарабалки.
Ми зустрілися з пані Наталією Тарабалкою у них у закладі «Тепло крилатої душі». Ми писали матеріал, спогади про її сина, Героя України Степана. Це була така материнська розповідь про те, яким був Степан, що він любив.
Ще хвилина і розпочнеться презентація, тому усі, хто прийшов сьогодні послухати Наталю Тарабалку, я прошу підходити до нашого імпровізованого читального залу і насолодитися книгою, написаною серцем.
Такий чисто материнський е, текст, е, який ніхто більше не міг би розказати про Степана як про людину, як про сина, як про воїна і про героя. І тоді пані Наталя каже, що от вона виливає свої думки на папір е, в Фейсбуці, вона розказує про той біль, який вона переживає після втрати сина, і мріяла би мати книжку, от зібрати це все в книжці. Я кажу, давайте ми вам допоможемо, тому що «Вільний голос» видав уже не одну книжку, допоміг не одному автору втілити такі мрії. І таким чином народилась така книжка.
Найскладнішим у роботі над виданням було читати і пропускати крізь себе думки матері, яка втратила сина, додає упорядниця Валентина Близнюк.
Це дуже непросто, це дуже складні речі. Ми собі навіть не уявляємо, що переживають люди сьогодні Е, От ми ходимо, світить сонце, ми п'ємо каву, слухаємо музику, а інші люди поруч нас похоронили своїх дітей, попрощалися з ними назавжди. Дехто досі не може сприйняти цей факт, прийняти цей факт і тим більше пережити. Це жахлива історія і, звісно, разом ми сильніші в цьому горі, і тому такі книжки мають народжуватися. Ми маємо їх видавати для того, щоб ми самі і світ знав, що зараз відбувається в Україні і через які випробування проходять наші матері, наші дружини, наші діти, молодь і взагалі ми всі.
Дебютна книга Наталії Тарабалки «У твоїх крилах моя сила» вийшла накладом двісті сорок примірників. Придбати видання можна в оздоровчому центрі «Тепло крилатої душі» або особисто в авторки.